Доброго ранку, малята! Продовжуємо розмову про безпеку на дорозі. В нас сьогодні цікавий гість. Зустрічаємо.
Привіт, малята! Я інспектор дорожнього руху. І сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Діти, на вулиці, а особливо біля проїжджої частини дороги, треба бути дуже обережними і уважними. Ось ми з вами пішоходи. По якій частині вулиці повинні пересуватися пішоходи? Так, пішоходи рухаються вулицею по тротуарах і тільки з правого боку. А транспортні засоби пересуваються проїжджою частиною і також з правого боку. Якщо тротуару немає, тоді пішоходи пересуваються по узбіччю вздовж дороги, зліва, назустріч транспорту, щоб водій, щоб водій бачив пішоходів, а пішоходи бачили зустрічний транспорт. Але що ж робити, коли потрібно перейти на інший бік дороги? Перш за все, на нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігурою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуйся, а зелене – переходь. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо можна йти далі. При переході дороги потрібно міцно тримати дорослого за руку. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і потрапити під колеса автомобіля. Не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, за м'ячем, якщо він покотився на дорогу. Це може бути небезпечно.
Гратися потрібно у дворі на спеціально побудованих дитячих майданчиках подалі від дороги. А з якого ж боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай зазвичай обходять спереду, а автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці. В темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні виділити себе. Для цього можна прикріпити на одяг або сумку чи рюкзак світловідбивальні елементи. Діти, пам'ятайте правила дорожнього руху і бережіть себе. До побачення, до нової зустрічі!